Всім привіт, і сьогодні вам розкажу про топ 10 ігор RPG для Android і iOS. 10-те місце Ezen and Legend. Якщо ви колись грали в Crusade of Destiny, яка була раніше досить популярною грою RPG на Android і iOS, то вам повинна сподобатись нова гра від тих же розробників. У ній є фактично все те, що ви любили в Crusade of Destiny, тільки при цьому картинка порядно краща, хоч зараз вже і не здається такою гарною, як на момент випуску. Але тим не менш непоказана графіка не робить цю гру поганою, адже в ній є купа можливостей, динамічна погода і зміна дня і ночі, підтримка кооперативної гри по Bluetooth, повна свобода пересування по локаціях, приручення вихованців і багато іншого. Адже гра непогана і затягує, але занадто мало в ній діалогів і квестів, світ досить порожній, та й движок у гри не зазнав змін у порівнянні з попередньою частиною. У цілому добра RPG, але не така цікава, як інші. Дев'яте місце. Battle H Legacy – продовження гри Battle H, яка вийшла на мобільні пристрої вже в далекому 2011 році, але хоч це і продовження, у вас немає необхідності грати в оригінальну гру. Legacy виступає як цілком самостійна RPG, особливо в цій грі в першу чергу управління. Розробники вирішили позбутися звичного стіка зліва, необхідного для пересування, замінивши його натисканням на екран. Все гранично просто, натиснули на місце, персонаж йде туди. Восьме місце Dungeon Hunter 4. У грі є непогано опрацьований відкритий світ і гарна до моменту випуску графіка. Цікавий геймплей, кілька класів, безліч здібностей персонажів. Якщо ви хочете собі безкоштовну і дуже добротну RPG, швидше за все не пошкодуєте, скачавши Dungeon Hunter 4. Почекайте ж, є ж Dungeon Hunter 5, чому тоді в топі 4? Справа в тому, що я сам з нетерпінням чекав п'яту частину, скачав її в день виходу і розчарувався. Так, вони підтягли графіку, додали багато нових анімацій, можливостей, але в грі немає, наприклад, відкритого світу, а на мій погляд, це один з головних атрибутів для RPG. Також вона не затягує, як четверта, хоча повторюється її, це особисто моя думка, і вам цілком може сподобатися п'ята частина. Сьоме місце Wild Blood. Працює на Unreal Engine, відмінна графіка, геймплей теж досить непоганий, багато видів зброї і мережевий режим. Досить добра RPG. Шосте місце Aralon Sword and Shadow. За сюжетом наш герой є одним із охоронців короля, але батька головного героя вбили. І саме розкритті вбивства, пошуку вбивць і помсти за смерть батька полягає сюжет ігри. Розробники обіцяють захоплюючий сюжет, безліччю загадок і завдань і битв. У грі також є відкритий світ, який ви можете повністю дослідити, а також можете поговорити з усіма сюжетними, так і несюжетними персонажами. При цьому світ розроблений досить живим. Певний час відбуваються візити і схід сонця, курки бігають по галявинах, а люди в селах і містах займаються повсякденними справами. Все це створює якусь атмосферу, яка, звичайно, не така чудова, як в першому місці нашого топа, але все одно досить хороша і набагато краще, ніж багато в тому, що є в магазинах додатків мобільних пристроїв.
Хоч в тому, що вона проста є. Гра чіпляє, грати в неї хочеться, але є проблема з новими пристроями. Цілком може зіпсувати ваше враження про гру. В принципі, це і є єдиний мінус, безліч можливостей, великий світ, але, на жаль, проти конкурентів і вистояти важко. П'яте місце. Івелен. Бойова система грі вона різна. Так само і термін тут і підійде, адже під час ігрового процесу гра змінюється до невпізнання, як в плані графіки, так і в плані геймплею бойової системи. Тут вам і біганина по локаціях з простою атакою мечем і в фену область, як і іграх Game Boy, і вивчення відкритого світу, і покрокові бої, як в стилі Final Fantasy, і бої в реальному часі в стилі Diablo. Погравши в цю гру, ви також можете подивитись на те, що терпіли геймплей минулого покоління. Графіка в грі теж різна, від піксельно-двомірної чорно-білої до в поле адекватної 3D. Є тут і пасхалка для уважних. Якщо ви любите читати діалоги від початку до кінця, читати описи предметів і вивчати всі локації, а також якщо знайомі з серіями ігор The Legend of Zelda, Diablo і Final Fantasy, ви напевно знайдете купу веселих речей і відсилань. Зате вам належить битися з приводом антагоніста однієї з частин FF, то ви знайдете річ, надівши яку отримаєте плюс 10 до духу пригод або великої критичної шкоди при атаці корів. Загалом для особливо уважних і допитливих знайдеться багато речей, над якими вони зможуть посміятися. Четверте місце. Order and Chaos Online to Redemption. Без сумніву, ця гра разом із першою частиною війде у всі топи кращих MMORPG на мобільні пристрої. Квести з безліччю діалогів, великий відкритий світ, дуже хороша графіка, безліч зброї, способів прокачати персонажа. Мультиплеєрну складову гри зроблено на відмінно. Тут вам і гільдії, і PvP, і всі персонажі з серверів видно в реальному часі, що складає певні незручності при використанні деяких квестів. В цілому раджу цю гру тим, хто любить MMORPG і не хоче розлучатися з ними навіть далеко від комп'ютера. Третє місце. Vainglory. Гра хороша в всьому, і графіка, і музика, і геймплей, і все на висоті. При цьому розробники не забули про цільову платформу. Карта досить маленька, щоб не витрачати багато часу при переміщенні по ній, а лінія з вежами всього одна. Є також ліфт, в якому знаходяться три шахти, захоплення яких допоможе одній з команд. Бої йдуть в середньому 20-30 хвилин. Якщо вам потрібна повноцінна моба на телефон або планшет, сміливо качайте її, не пошкодуєте. Розробники, до речі, постійно додають в гру нових персонажів і нові можливості. Друге місце. Star Wars Knights of the Old Republic. Гра містить ряд відсилань до фільму. Наприклад, в грі можна зустріти деяких персонажів з прізвищами різних героїв фільму, що якось натякає на те, що це їхні далекі предки. У одного персонажа є навіть прізвище, яке спочатку повинно було дістатися Люку Скайуокеру, але з деяких причин його поміняли. Або, наприклад, пара цитат з фільмів. В вельми доречно вставлених в ігровий процес. Знову ж таки, якщо ви фанат Зоряних воєн, вам напевно припадуть до душі такі відсилання. ПК-версія отримала безліч позитивних відгуків від самих різних видань, і неважко зрозуміти, що вона отримала їх не просто так. The Bard's Tale – повість Барда виділяється на тлі інших ігор свого жанру способом подачі завдань. З самого першого завдання ви це зрозумієте, і швидше за все вам не захочеться відриватися від гри. Безліч жартів, приколів, атмосферних негрибальних персонажів, чого тільки вартий п'яний хор, який при бажанні зможе вам заспівати. Майже всі квести даються вам в процесі відеоставок, які природно виконані на движку гри. Та й сама гра в деякому роді сміється над серйозністю більшості, якщо не всіх класичних RPG, причому будучи прекрасним представником цього жанру. За відмінну атмосферу і сюжет ця гра входить на перше місце в нашому топі. От і все. Всім дякую за увагу, ставте лайки, підписуйтесь на канал.